Доброго вечора, дівчатка. Вечірнє включення. Я на роботі. Багатьох може цікавить, де я працюю. Це в мене друга робота за сумісництвом. Тут я знаходжусь нічні зміни і по вихідних іноді буває день або е, субота, або неділя, або вихідні. <laughs> Субота, неділя, або ніч, субота, або неділя. Працюю черговою в гуртожитку. В принципі, мені підходить такий графік роботи. Я суміщаю і магазин, і тут. Все все влаштовує. Дома все в порядку, всі задоволені. Єдиний, не єдиний, а головний плюс цій роботі, що я можу займатися рукоділлям. Я от тут сижу, не встаючи, це наша тут така кімнатка наша. І я можу, я сижу перед за склом, тут я все бачу, хто зайшов, хто вийшов, піднімаюся, контролюю, щоб був порядок, все тут у мене в порядку, тільки якийсь незрозумілий звук піднімаюсь, ну, дякувати Богу, студенти адекватні, студенти гарні діти, в нас все, в нас в порядку, в принципі. То я тут працюю вже півроку. Чим займаюся зараз? В'яжу ось такі накидушечки на стільці. Це в мене тут дівчатка по роботі, подруги попросили на стільці. То в мене тепер з'явилися замовлення, треба в'язати ще дівчат, коли хто зна. Оце я ці накидушки в'яжу вже, мабуть, місяців два. Ціле літо. Ну, вони в мене лежали, бо були інші питання, інші процеси. Тепер не знаю. Тепер сезон, всім все потрібно. Побачили щойно, що в'яжу, попросили ще шкарпетки. Якось так. Але хочу ще вам розповісти. Ще є в мене не все зв'язано. В'яжу я другий квадратик, розпустила трішки. Моє завдання зв'язати їх три, на три стульці в кабінеті подруги. І тепер побачила, <laughs> що я в'яжу, просять ще. Потрібно мені швиденько закінчити ці всі процеси, бо спільник краса із залишків закінчується. Вже сьогодні в мене тридцяте, двадцять дев'яте вересня. Я прийшла в ніч, і вже в мене зараз пів на дев'яту, вже всі посходилися. Зараз, можливо, буду так відключатись, бо будуть, ну, ключ в душ віддавати, діти ходять, то я сиджу і в теплі, в добрі, як то кажуть, і рукодільничаю. Дуже мені подобається. Ви знаєте, я люблю бути сама. Іноді, коли оце такі, таке зараз ще мінливий час, і хочеться, вже, знаєте, всісти спокійно посидіти. Воно то й добре, коли ти між людьми, але іноді хочеться побути так і самі. То оця робота для мене вже вечоріє, я вже рано не лягаю, то потрібно, то сижу, в'яжу, трішки просуваю свої процеси, бо так би не знаю, коли б я в'язала. Так от, перескочила з думки на думку, можливо, буде хоч ще чуть, але мікро, мікрофона не причепи, не прицепила.
Замовлення ще, ще на шкарпетки. А коли мені в'язати ті шкарпетки, як ми ж захисникам будемо в'язати, у нас спільник «Зігрій мою душу», і будемо в'язати ми там маніжки шкарпетки, треба в'язати туди, що не попросили ще накидок отаких. Ще мені треба одній жінці, не знаю, штук три точно тут на роботу попросила в кабінет зв'язати. А коли в'язати? Ніби тут і на роботі сидиш, але тут дуже не, не, не розв'яжешся, бо тут теж є свої е, завдання, які ми вирішуємо. Робота є робота, відволікаюсь на робочі моменти. Так що потрішку в'яжу, включилась вам показати, бо ви ще не знаєте цієї новини в моєму житті. Це такий в мене буде, не знаю, чи на влоговому каналі, швидше за все, на влоговому. Ось просуваю ці процеси. Думок багато, планів багато, але коли його все робити, всього не, не осилиш. І хочеться ще ж в мене плани понав'язувати. Мабуть, це я вам покажу на влоговий канал. Так, так що не буду відкривати <laughs> всі карти. І ще розкажу, щойно ідейка прийшла, мені треба контент туди і туди. То розкажу за нову задумку рукодільну вже на рукодільному каналі. Ну, а поки що працюю, просуваю, трішки включилася з вами, поговорила, побачились обличчям в кадрі. А далі буде видно, вже до мене діти йдуть брати ключ від душу. Чую, спускаються з четвертого поверху. Так що поки відключаюся. Ось так, дівчат. Ніби ти і сидиш і в'яжеш, але ноги не задереш, так би мовити, бо тут студенти, ти тут, я залишаюсь сама на ніч тут з ними, і я тут все. І ліки видаю, і не дай Бог, щоб все було всіх добре. Зараз хворіють діти, то в нас є ліки, видаю ліки, такі екстрені, які є, то займаюся цими питаннями. І воно ж, знаєте, як материнське серце, <laughs> їх же ж жалко всіх. То те спитаю, то те спитаю, то підкажу, то просто поговорю, розражусь. У нас є дітки, які не їздять додому, переселенці, то з ними так, знаєте, так, на, тільки на літні канікули. То з одною дівчинкою, вона з Кривого Рогу приїхала, я з нею перший курс подружилася. З нею подружилась, то вона до мене ходить, розмовляємо, підказую, що куди піти, де що купити. Вона вже трішки в нашому місті обжилася, але таке. То трошки картоплі їй принесла, то ще чогось. Ну, як дитина. У мене теж донька вчилася, і син виросте, буде вчитися. І хочеться, щоб нашим дітям було комфортно. Стараюся Добрим словом і ділом допомогти якось розрадити. Я ж говорю, поки що в нас все тихо, мирно, все добре. Діти гарні, немає якихось проблем, щоб не злазити. Тьфу-тьфу-тьфу. Бо всяке може бути, ви знаєте, різні випадки бували, розказують. Ну, зараз дітей не дуже багато, це раніше ж під триста чоловік жило, зараз менше. Оце такі наші справи, наші робочі будні. Так що рукодільничаю. Тримайте. Моє завдання сьогодні дов'язати цей квадрат, то буду дов'язувати цей квадрат. В планах би почати б ще один, ну подивимося, як вдасться. Ще в мене тут є бюрократія, так би мовити, потрібно позаповняти ці всі журнали, скільки дітей живе, все в порядку привести, пройтись, подивитися секції, щоб був порядок, щоб помиті секції були, щоб, щоб тихо, мирно було і спокійно. Воно таке чуть, оце хлопці там сміються на четвертому, а до першого чуть, ніби там хто знає, що відбувається. Оце такі справи. Дівчаточка, другий день вже наступний робочий. Включаюся, в'яжу кофтинку свою і на роботі тут у мене був крем і вирішила поділитися з вами. Можливо, можливо, ви де ще знайдете. Я купувала його в аптеці, але аптека в мене в райцентрі, ця така філія, я тут не знайду. Фірма Біокон, зимовий догляд від морозу та вітру для обличчя захисний. Зараз трішки похолодало, він дуже гарний. Від самій must have. Я якось зайшла в аптеку, і жінка одна купувала, вона зразу два взяла. Він коштував сорок п'ять гривень в тому році. Це незамінна річ, я ним користуюся, це як зараз вітер починається, або як мороз, дівчат. Я наношу його як нічний вдома і зранку наношу як денний. Він захищає шкіру від обвітрювання, від сухості. Дуже гарний. Тут ідеальний для захисту шкіри. Зараз я вам прочитаю, дівчат. Захисту шкіри обличчя від негоди, особливо морозу і вітру. Натуральні масла ши, каріте, бавовни та персикова олія перешкоджають втраті вологи, не допускають лущення і сушення шкіри. Олія насіння льону, вітамін Ф.
Пантенол і олівкова олія. Крем містить У Ф-фільтри. Це дуже добре, бо взимку треба теж користуватися кремом з фільтрами, бо ультрафіолет від снігу йде навіть більший. Кинулась, дівчат, шукати я. В аптеках тут у місті немає, на сайтах немає, на Єві немає, на Єві скільки біокону і на мейкапі, але цього крему немає.
Добрий день.
Відволіклася. Немає на Єві, немає на мейкап, немає на парфюм. Знайшла якийсь сайт на пром, там одна штучка. Я замовить замовила, я не зрозуміла. Можливо, він знятий з виробництва, коштує шістдесят гривень. То замовила хоч один. Ну, буду в райцентрі, зайду в ту аптеку. Подивлюся, дівчат, в кого є можливість, Біокон зимовий догляд. Коштує копійки, а дуже гарний. Він мені схожий на Бюбхен дитячий, защита від холода є. Теж можна його використовувати взимку, від вітру, а це осінь. Він такий щільніший, цей рідкий сам по собі. У мене вже тут трішки лишилося. Він рідкуватий, я ним і руки дівчат мажу, він мені дуже класний. Займалася вчора дома прибиранням, і знаєте як, то рукавичку одягнеш, то знімеш. Чистила і каструлі, і все, і трішки руки такі посохли, та ніби обвітрились, воно як холод стає, на велосипеді ще рукавичок не одягала сьогодні, то поки доїхала ранок, ранком у мене сьогодні вихідний, е- для людей вихідний, в мене субота, я тут працюю, то на, на вісім ранку приїхала, то прохолодно було. Зараз трішки потепліло. Так що, дівчат, щиро вам рекомендую цей крем. І в цьому відео я вам ставлю мої покупочки на Єві. Я купила собі бюджетну косметику декоративну, купила собі туш, нову тестую від Eveline. У мене вже одна є, купила ще одну. Я в захваті, я сьогодні нею нафарбувалася, класно. Коштує зовсім недорого, сто вісімдесят, здається, гривень. Я думаю, вам буде корисна ця інформація. То в цьому влозі я вам покажу і розкажу детальніше. По цінах, можливо, і не, не пам'ятатиму, бо чек викинула. Купила помаду Евеліна, вона в мене зараз на губах, ще залишилася. Тут, ну, детальніше вже вам на столі покажу. Помада. Купила хайлайтер, мені подобається, недорогий, все дуже бюджетні покупки. Я ним використовую як, як тіні. І просто так нанесла вже поверх тонального крему, трішки зафіксувати легке таке сяйво. Купила хайлайтер, туш і помаду.
То покажу вам, дівчатка, можливо, хтось захоче. Люблю бюджетне, ну, навіщо переплачувати? Зараз такий складний економічний час, краще <laughs> задонатити зекономлені гривні. Так от, дівчаточка, якщо хочете гарний крем, доглядовий, не за всі гроші світу, рекомендую, тільки пошукайте, бо чогось його, ну, немає. Можливо, ви в містах, де знайдете в відділах косметики чи на маркетплейсах на якийсь. Біокон зимовий догляд від морозу і вітру. Звісно, <laughs> не реклама, рекомендую від усієї душі. Пом'якшили ручки, і мені хочеться прийти додому. Зараз прийду додому і сижу вже ж і мудрую, що я буду готувати. Прийду додому, вмиюсь, нанесу на обличчя цей крем, мені якось хочеться поживити шкіру свою обличчя і буду щось готувати. Хочу спекти сьогодні кекс столичний. Маленькі кексики я пекла, не пам'ятаю, чи я показувала вам чи ні. Ну, можливо, в наступному відео вже покажу і рецепт напишу. А зараз хочу спекти кекс столичний. Хто зі мною давно на рукодільному каналі, я раніше показувала і рецепт розказувала, коли більш не було ще в мене цього каналу влогового, то я більшість показувала на тому. Ну, буду в'язати, бо <laughs> люди ходять, буду, дівчатка і хлопці, якщо дивитесь, в'язати все. Зустрінемося з вами ще ми в цьому влозі, так що не перемикайтесь. Залиште вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, напишіть коментар і підпишіться, якщо ви ще не підписались. Це дуже мені буде приємно і буде розвиток мого каналу. Так що я в'яжу, використовую кожну вільну хвилинку для свого хобі. Залишайтесь зі мною, буде цікаво.
Спекла кекс столичний своїми домашніми родзинками, тими, що ми сушили з вами, пам'ятаєте? Рецепт по ГОСТу, так би мовити, на маргарині. Дуже смачний. Якщо потрібно, пишіть, залишу рецепт.
Дівчатка, обіцяла вам показати ту косметику бюджетну, яку купила, якою користуюсь, тож показую. Нарешті я вполювала хоч один крем. Хочу сказати, що в райцентрі я не була, можливо, в тій аптеці є. Дуже вам його рекомендую, не реклама, звісно. Ось такий зимовий догляд від Біокон. Крем для обличчя захисний для будь-якого типу шкіри. Тут натуральні масла, ши, каріте, бавовна та персикова олія. Перешкоджають втраті вологи, не допускають сухості і лущення шкіри. Олія насіння льону і вітамін Ф підсилюють бар'єрні функції шкіри. Пантенол і оливкова олія, і навіть є ультра
У Ф-фільтр від сонцезахисний. Не від сонця, а від ультрафіолету, бо взимку ультрафіолет теж є, в снігу навіть його більше, ніж на сонці. Нанести тонким шаром на обличчя за двадцять хвилин до виходу на вулицю, можна під макіяж. Користуюся, є, можна використовувати під час морозу і вітру. Я оце, як починається осінь, міжсезоння, я починаю його використовувати. Дістала свій старий. Для будь-якого типу шкіри коштує шістдесят три гривні. Вдалося мені вполювати на промі на одному сайті. Я хотіла їх взяти штуки три, хай буде, але був тільки один, на жаль. Я не знаю, чи вони його зняли з виробництва, чи може ще не сезон, може його не робили, але ж, ну, в принципі, так не може бути. Знайшла я один, поки що один. І що ж, я буду замовляти за шістдесят три гривні крем і сто гривень доставки платити, бо в них тільки була нова пошта. А якийсь такий, дівчат, сайт, що там все продається. І я пішла, подивилася продукти і побачила, що ось моя улюблена кава Мока Фікс, оця, ну, саме такої я не, не, не пила. Я брала тут інші букви, забулася вже, як називається, бо давненько не брала, вона з Німеччини, здається мені. До чого веду? Що брала у постачальників напряму, але зараз вони не возять оцю фірму Мока Фікс. Мені вона дуже подобалася, то двісті сімдесят гривень коштувала вона з мелета. Не двісті сімдесят, двісті тридцять сім. З мелета кава двісті п'ятдесят грам, а п'ятсот грам, так це дуже добре. За таку ціну знижка була, то я замовила каву, ще не починала, буде мені кава ця, бо ще ми мелимо ту неро, що в нас є. Оце такі покупки. Обіцяла те, що я купила на Єві. Супер бюджетні новинки. Зараз, дівчат, поділюся з вами. Я собі купила ось такий хайлайтер, він називається, але я використовую його в якості тінів. Такі блискунці повинні бути. У мене я малюю стрілочку, сіру, коричневу або зелену, або чорну. І оцими блискунцями я внутрішній куточок ока підвожу, трішки розтушовую, і воно так виразність, неглибоко посаджені очі, гарно виглядає ціна. Оце в мене тут крем, <laughs> бо щойно нанесла на обличчя. Ціна смішна. Щось в районі п'ятдесят гривень, фірма Ламель, здається. Це така штучка потрібна. Вона мені завжди, щоб тінів немає. Вже якось останнім часом не користуюсь ними. Викидаю свої залишки, почистила косметичку, замовила собі таку одну штучку, і вона мені буде, більш мені нічого і не потрібно. Туш бюджетна. Перед тим була в мене ось така вар'єте від Евеліни. Дівчат, задоволена, рекомендую. Ціна смішна, як на туші, сто вісімдесят — сто шістдесят гривень. Ось така силіконова в ній щіточка. Це Ось така, коротше, фіолетова, буду вам сказати, коротше кажучи. Мені сподобалося. Коли замовляла на Єві, не було фіолетової, на акції була ось така рожева. Думаю, спробую. Дівчат, задоволена не менш, вона, в принципі, однакова. Тут відрізняється щіточка, але ця навіть краще прокрашує кінчики, внутрішній кінчик ока. Силіконові резиночки тут, зубчики оці. Гарно подовжує, розділяє. Теж максимум їм ціна сто вісімдесят на акції. То замовила туш. Це в мене вона ще новенька. Раз попробувала, закрию і хай лежить. Що я, основне замовлення моє було на шампунь. Побачила, була знижка. Ну, це я давненько вже замовляла, може і місяць, дівчат. Дуже я облюбувала оцю Herbal Essences. Раніше тільки вони випустилися, в мене було багато цих шампунів. Вони були бюджетні і, в принципі, мене влаштовувало. Хоча зараз ціна щось в районі сто десять гривень за триста п'ятдесят мілілітрів. Вона густенька, ось така, бачите, вона вирівнює волосся, дає блиск. Саме, що мене підкупило, що вона економічна і небагато потрібно, і аромат. Аромат такої моно-троянди, вона пахне трояндою. Тому я закінчилася, я щойно ось домила <laughs> останню цю шампуньку і вже поставила на поличку нову. Думаю, покажу дівчаткам мій фаворит. Це ціле літо я користувалась, дуже гарно. Немає тут силіконів, сто дев'яносто сім відсотків натуральні органічні складники в цій шампуні. Там ще є кондиціонер, я користуюсь кондиціонером, подобається, теж брала на Єві, вже там трішки залишилось. І хочу спробувати маску. Ну, треба буде поставити собі за ціль і пополювати за цією маскою по сайтах, можливо, де, де дешевше. Ось так, дівчатка, ось такі покупки. По, по косметиці, що зараз чим скористуюся, завершаю оцей Mary Kay. Замість нього, це мене він на зиму, зимово-осінній період, і взимку на ніч бува наношу, він поліпшений, відновлюючий, зволожуючий. І коли виходжу на вулицю. Тепер він уже закінчується, буде зранком цей кремчик, цей тут теж розріжу, тут ще можна місяць користуватися. Ще по бюджетних, по бюджетному догляду цей кремчик ховаю на літо з огірочком від Зяя. Класний, на літо не жирнить, не блистить, ну, гарний. Ну, але мені потрібно зараз буде живлення і зволоження. Цей, ніби так, знаєте, трішки як матує, ну, вбирає жирність. В принципі, купувала Аврора, в принципі, в Зяї можна знайти непогані креми для обличчя, потрібно підібрати. Мені подобався, от не збрешу, чи ромашка, чи календула, він там є.
Тож такі баночки, на зиму він бомбезний, у мене був на зиму. В принципі, треба буде мені десь на сайті, можливо, подивитися. Цей буде мені на день отакий. А на ніч замовити ізяє такий він жирненький. Ну, мабуть, календула він, чи ромашка, чи календула. Сама не пам'ятаю, треба дивитись. Мені хтось був подарував, і я з задоволенням цілу зиму користувалась. Цей ховаю. І ще в мене зараз антивіковий догляд, це професійна, професійний крем, не питайте, як називається, не знаю, купувала свого косметолога. Знаю єдине, що продається він десь на мейкапах, великих банках, як називається, не знаю. В літрових прямо. Тут в мене тридцять мілілітрів, дев'яносто гривень десять мілілітрів. Ось така ціна. Він іде ліфтинг крем для очей, губ і обличчя. В принципі, гарний. То я його використовую на ніч, але вже похолодало, хочеться якогось живлення. Він просто ліфтинг, він ніби трішки стягує шкіру. То я наношу спочатку цей ліфтинг, а потім уже як спати, спати лягати, наношу оцей жирніший. Це вже як похолодало. А як літо було, ну, це з липня місяця в мене цей кремчик, то просто щоночі. Він дуже економічно вигодний. Оці професійні засоби, їх потрібно менше набагато. Із бюджетних сивороток у мене від N U, ой, Avon, N U лінійка з вітаміном С. Ну, не знаю, що сказати. Гривень двісті, мабуть, вона на акції була двісті з чимось. Користуюсь, бо вітамін С потрібний теж. Спочатку сиворотку, потім наношу якийсь крем. Ціле літо я користувалася оця сиворотка і оцей крем з лінійки N U, теж він бюджетний, щось на акції було там в Avon, коли замовляєш із з лінійки N U, воно якось дешевше. В принципі, непоганий, дівчат. Мені потрібен був ес пе еф, тільки щоб він не жирний, п'ятдесят мілілітрів тут. Шукаю вік. Чи тут віку щось немає. Протінол, ес пе еф двадцять. Отакий взяла, який був ес пе еф по, по бюджеті. Користуюсь. Теж буду іноді користуватися, якщо на вулиці не дуже холодно ще. Якщо вже вітер, мороз, то зимовий догляд від Біокон. Це такі бюджетні мої доглядові новиночки. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Дякую, що ви були зі мною. Якщо не підписались, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. З вами була Валентина. До побачення!